Світ доволі стрімко змінюється, йде конфронтація між найбільшими економіками, фондовий ринок США надзвичайно роздутий. До того ж, він і сильно роздутий не тільки сам по собі, але й загалом до міжнародних ринків. На все це накладається деструктивна діяльність Трампа по відношенню до світової економіки та міжнародної торгівлі, та ще ціла серія показників, які ми розглянемо у цьому відео, вказують на те, що тримати кошти виключно в американських активах є поганою ідеєю. Тому виникає логічне питання, де безпечно інвестувати? І у цьому відео я спробую донести власне бачення цього питання. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. Тема відео повністю про інвестиції, але важливо зрозуміти передумови, тобто геополітичні події, що відбуваються прямо у цей час. Також хочу зауважити, що все, про що я буду говорити, виключно є моєю власною думкою і стосується моїх інвестиційних дій і планів, але точно не інвестиційна рекомендація. Отож, що мене бентежить у політиці США, що саме викликає бажання вивести основні кошти із їх фондового ринку, а можливо і усі, ну це вже покаже розвиток подій. Перша проблема – це те, що Штати заходять у еру протекціонізму та популізму. Причому я не розділяю ці поняття окремо, так як вони прямо пов'язані. Майже уся тарифна історія США побудована на популізмі і приводила до підриву насамперед економіки США. У мене є ціле окреме відео на тему історії тарифів і їх результатів. Дуже рекомендую до перегляду. Посилання залишу у кінцевих заставках. Чому я говорю про те, що тарифи можуть погіршити становище усередині США? Ну, все доволі просто. Тарифи призводять до здорожчання товарів, а значить, це прямо вплине на купівельну спроможність. А це знизить рівень споживання на товари, ну і на послуги, випущені безпосередньо у США. До того ж додаємо тарифи, які будуть запроваджуватись у відповідь, а це зменшить прибутки корпорацій, які орієнтовані на експорт. А зниження прибутків корпорацій буде означати, що інвестори будуть забирати свої кошти із американських компаній, що спричинить відтік капіталу із США загалом. Так, зараз США це приблизно 25% світового споживання, і багато виробників бажають попасти на цей ринок. Але із-за зменшення споживання цей ринок просяде із середини і вже буде не таким цікавим. Окрім того, американський експортний бізнес буде втрачати свою частку у інших 75% світового споживання, які знаходяться поза межами штатів. Та й загалом у них доволі погана динаміка із платіжним балансом, а із таким підходом вона тільки набере оберти. А погіршиться уся ця тарифна історія популізмом. Ознаки популізму є не тільки у економіці, але й загалом у діяльності Трампа. Це поява націоналізму, ну їхнє гасло МАГА, критика незгідних засобів масової інформації, це прямий авторитаризм, спрощення складних і комплексних проблем, ну це ті ж тарифи, скорочення персоналу державних органів, протиставлення народу і еліти. Він показує себе як з народу, але сам Трамп і його оточення – це і є еліти. Усе це призводить до економічного послаблення. Це є закономірний результат. Тобто це вже пряма сфера ризику, що йому мішає, наприклад, збільшити податки на дивіденди американських компаній для нерезидентів, наприклад, до 50%. Це ж збільшить надходження до бюджету. Нічого не заважає Трампу встановити податок на прибутки на інвестиції для нерезидентів, ну і так далі.
Звичайно, це припущення, але вони не такі і безпідставні. Наприклад, нещодавно Трамп підписав акт America First Investment Policy, який обмежує інвестиції Китаю у США. І не факт, що цей акт не буде розширений на інші країни. В кінці кінців, у Штатах не такі рідкісні прецеденти примусової експропріації чи блокування активів іноземних інвесторів. Наступна проблема – це зміна світового порядку. Ну, звучить трішки як теорія змови, але насправді світовий порядок – це просто певні правила взаємовідносин між країнами. Поточна система показує свою слабкість. Навіть якщо вдасться налагодити її роботу, то все одно це питання часу, коли все потрібно буде змінювати. Вона вже дала тріщину у своєму фундаменті. Що і як буде у майбутньому, ну я не знаю. Але це і не тема відео. Але зараз ми бачимо чіткі процеси відходу від світової економіки від глобалізації до кластеризації. Тобто відбувається певний геополітичний поділ на групи, ну чи кластери. Причому це не тільки у економічній сфері, але й у політичній, у військових та інших сферах. Цей процес був запущений раніше, але це було просто певна така фрагментація світу. А зараз розпочалися більш глибокі процеси із певними ознаками створення закритих систем. А це також напряму вплине на економіку США. По-перше, це зменшить домінацію долара. Звичайно, долар зараз поза якоюсь конкуренцією, це світова валюта номер один, але при посиленні кластеризації потреба у доларі буде падати. Справа в тому, що у одній геополітичній системі не потрібна буде стороння валюта, а для розрахунків між кластерами будуть застосовуватися валюти таких кластерів. А це призведе до зменшення кількості операцій у доларі і, відповідно, державам не потрібно буде тримати у своїх резервах у великих кількостях долар США. А це вдарить по американському боргу. Світу не потрібно будуть масово американські облігації. Тобто, якщо поточна політика США не зміниться, Штати будуть потихеньку відходити зі статусу економічного лідера і передавати свою долю ринку у інші кластери, а можливо навіть і подарують це лідерство Китаю. Можливо, економічно Китай не найсильніша економіка на даний момент, але вони масово розширюють свій вплив по всьому світу. А ще дуже коротко, то відбувається зміна самого порядку у США. Наприклад, розширення президентських повноважень, прийняття виконавчих указів в обхід Конгресу, безкарність, історія з мемкоїном Трампа, де він заробив 350 мільйонів фактично на скамі. Корупція, ну як один із показників, наприклад, використовуючи свій президентський статус, він за гроші проводить зустрічі. І цей перелік ще можна довго продовжувати. А це все не сприяє надійності США у сфері інвестиційної привабливості. Капітал не піде туди, де бачить нестабільність. А масового відтоку поки немає, оскільки, як на мене, все ж таки капітал ще очікує, що ситуація заспокоїться. Таким чином, я для себе вирішив, що буду суттєво зменшувати алокацію на американському фондовому ринку і, відповідно, відкривати алокації на інших ринках. Так, зараз я акції ще не купую, так як очікую рецесії чи як мінімум охолодження ринку США, і відповідно відлуння цього піде по всьому класу ризикових активів по всьому світу. Але коли прийде час, ну я звичайно зніму про це відео, то на частину капіталу, який я залишу у США, візьму в портфель американських компаній акції компаній вартості, value компанії. Причина цьому проста. Акції росту у США сильно перегріті, і якраз рецесія чи навіть просто переоцінка ринку змінить тренд, і компанії вартості почнуть краще рости у ціні. Які акції я планую брати? Ну, скоріш за все, зі списку дивідендних аристократів. Як саме я роблю вибір таких компаній, я розповів у відео про постійний грошовий потік.
Посилання також залишу у кінцевих заставках. То куди я планую перевести основний капітал? На даний момент є декілька варіантів. Наприклад, довгостроково може бути цікавий Китай. Так, він зараз економічно виглядає точно не здорово, але потрібно подивитися, як він пройде кризу і американський тиск. Ну і друга проблема Китаю – це те, що вони, м'яко кажучи, не друг Україні. Тому буду спостерігати за відносинами між нашими країнами. Доволі цікава Індія, яка швидко набирає обороти. Хоча на даний момент це вже враховано у ціні, і вартість індексу NIFTY 50 не менш перегріта за S&P 500, але на перспективу може бути цікаво, особливо враховуючи, що при рецесії акції компаній країн, що розвиваються, можуть дуже сильно просідати у ціні. Загалом про Індію і Китай у мене є окреме відео на каналі, тому не будемо ще раз туди занурюватись. Дуже перспективно бачу Японію. Поки я глибоко не досліджував її, але попередньо ми обговорювали Японію у телеграм-каналі, і поки подобається потенціал їх фондового ринку. До речі, якщо ви ще не підписані на цей телеграм-канал, то рекомендую це зробити, так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Тому, якщо вам цікавий ринок Японії та його перспективи, обов'язково пишіть про це у коментарях. Якщо буде інтерес, я підготую таке відео. Ну а тепер переходимо до питання, де я планую розмістити основну алокацію свого капіталу. І, як думаю, багато хто здогадався, це Європа. Давайте розглянемо причини цього. Перше, це те, що я починав, це наслідки кластеризації світу. Чи війдемо ми в Євросоюз, чи ні, Європа і ми знаходимося у одному геополітичному кластері. Тому все ж таки хочеться тримати власні активи ближче до себе. Звичайно, ідеально було б, щоб можна було більшість інвестувати в Україні, але на даний момент зі сторони ризиків це точно не найкраще рішення. Чому важливо тримати капітал ближче біля себе? Основна причина полягає у можливій напруженості між різними групами економік, які можуть вилитися у подорожчання інфраструктури для інвесторів із різних кластерів, ускладнення переведення капіталів, а результати потенційних торгових війн можуть мати і екстремальні наслідки для інвесторів. Інша причина – це надвисока переоцінка американських акцій відносно міжнародних. Якщо подивитися згладжені дані, то картина ще більш-менш не страшна, так як дані відносні, хоча і тут видно, що вже 14 років Америка випереджує міжнародні ринки. Але якщо глянути на прямі дані, то видно дуже сильний тренд, який знаходиться приблизно на трьох стандартних відхиленнях від норми. Це неймовірно багато. Це все результат певного такого перекосу руху капіталу, ну якщо так можна сказати, в сторону американських ринків. Якщо взяти світовий індекс MSCI World Index, то американські акції складають майже 73% від його активів. Але якщо подивитися на ВВП як реальний показник економіки, то ВВП США становить 26% від усього світового ВВП. Так, 26% це точно не мала цифра, але це втричі менше за алокацію капіталу у світовому індексі. А враховуючи те, що оцінка із часом усе одно приходить до норми, то є два варіанти. Або ВВП США буде прямувати до 73% від світового, що я вважаю, вкрай мало ймовірно, або оцінка фондового ринку буде знижуватись до рівня 26%. А це вже має під собою підґрунтя. Багато інвесторів, які прийшли на ринок після 2010 року і не бачили рецесії чи її наслідків, не можуть сприйняти те, що фондовий ринок США може бути довго у падінні, чи взагалі на десятиліття стати аутсайдером. Та й взагалі прийняти ймовірність того, що ідея пасивного інвестування у S&P 500 може бути хибною на довгому періоді часу, може датися багатьом інвесторам дорогою ціною. І перед тим, як перейти до деталей, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom 24. Це ліцензований європейський брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливості поповнити рахунок поміж іншого криптовалютою. Я особисто там маю рахунок більше 3 років і всім задоволений. Посилання залишу у описі під відео. Інший фактор, який ще не набрав масовості, але скоро ми його зможемо побачити, це відтоки капіталу із США. І щодо Європи, то за перші 2 місяці ми бачимо масові притоки капіталу у європейські акції. То які акції купувати? Ну, почну з того, що я нічого не рекомендую, а тільки показую власні інвестиційні плани та дії. Але коли прийде час, основна алокація мого капіталу піде у акції із групи Granolas. Це щось типу аналогу американського Magnificent 7, але у Європі. Не буду зараз вдаватися у деталі, у мене є ціле окреме відео на цю тему. Посилання буде у кінцевих заставках. Але з тієї групи я буду брати не усі компанії, а в основному компанії вартості, ну те, що я пояснював раніше. Можливо, будуть ще деякі компанії вартості поза цією групою, але більш детально я розповім уже, коли прийде час інвестувати. Чому я зараз не купую акції? Ну, все просто, як я і чекав, я очікую рецесію, чи як мінімум охолодження ринку. Саме тоді будуть найкращі ціни. Американський ринок від цієї події здується найбільше, ну але не від того, що у них гірше в економіці, ну аж ніяк ні. У них проблеми іншого характеру, банальна роздутість фондового ринку. Європейські ринки теж не є дешевими саме зараз, але усе одно вони значно дешевші за американські. Тим не менше, для мене акції саме зараз не актуальні. До речі, якщо вам цікаво розглянути європейську макростатистику, то пишіть про це у коментарях. Якщо буде інтерес, то зроблю таке відео. А якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.